Ми впровадимо проект «Спорт доповнить інтелект». Здоровий U A!
Наш проект називається «Здоровий U A». Наша ціль – об'єднати та оздоровити стипендіатів за рахунок спорту, за допомогою цікавих змагань, квестів та активного відпочинку. Розпочинаємо ми з пілотного проекту двадцять восьмого вересня, восьмого липня зі сходження стипендіатів у кількості двадцяти-тридцяти чоловік на Говерлу та встановлення прапору «ZavtrauUA». Наступним етапом стане сплавляння по Дністру на байдарках у середині серпня. Ми просимо всіх зацікавлених звертатися до групи розробників. Ми шукаємо цікавих ідей, цікавих місць та цікавих людей. Просимо звертатися.